Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім ось про що. Безпека освітнього процесу. Співробітники Д С Н С ділились досвідом. Вдосконалення вмінь. Хіміки-рятувальники відпрацювали дії у разі виникнення хімічного інциденту. Добровольці завітали на День знань до школярів. Пустощі дітей з вогнем призвели до трьох пожеж. Зокрема, на Золотоніщині у селі Богодухівка зайнялося п'ятсот кілограм соломи. Пожежу ліквідовано професійними вогнеборцями та силами місцевої пожежної команди. У селі Нова Дмитрівка вогнем знищено покрівлю надвірної споруди. Водночас у селі Келеберда Черкаського району рятувальники десятої державної пожежно-рятувальної частини ліквідували пожежу дров. На базі Черкаського інституту пожежної безпеки відбувся перший форум освітян Черкащини «Безпека – пріоритет освітнього процесу». Форум об'єднав більше сотні учасників, які займаються безпекою закладів освіти. Серед них представники органів місцевої влади, головного управління Д С Н С, Нацполіції та директори шкіл області. Учасники заходу обговорили сучасні виклики та рішення, стратегії і концепції подальшої співпраці в питаннях створення безпечного освітнього середовища. І до теми навчань. Хіміки-рятувальники Д С Н С здійснили відпрацювання порядку здійснення аварійно-рятувальних робіт при хімічних аваріях. Зокрема, фахівці відпрацювали вправи з ліквідації витоку небезпечної хімічної речовини з резервуару за допомогою спеціального аварійно-рятувального обладнання. Такі навчання є вкрай важливими та необхідними для успішної ліквідації можливих аварій, пов'язаних з витоком небезпечних хімічних речовин. В області триває цикл безпекових занять для людей з інвалідністю. Рятувальники розповіли про мінну безпеку, різновиди вибухонебезпечних предметів та як діяти, якщо натрапив на боєприпас. Також сапери Д С Н С ділилися досвідом роботи на деокупованих територіях. Далі хвилю безпекового заходу перехопили медики Д С Н С, які продемонстрували методи надання першої домедичної допомоги при різних травмах. На завершення тема «Релакс». Психологи головного управління розповіли, як опанувати себе та допомогти іншим під час тривоги.
День знань з добровольцями-вогнеборцями. Один із перших уроків Дня знань у селі Благодатне було присвячено питанням безпеки. До дітей у школу завітали пожежні та поліцейські. Окрім правил безпеки, про які розповідали рятувальники, діти дізналися багато цікавих факторів про службу порятунку. Одягали шоломи пожежного, тримали у руках справжній пожежний ствол, керували струменем води.
Вони тушать вогонь і рятують котів. І собачок, як оце. І людей. І людей.
Ми продемонстрували дітям дії під час пожежі, розгорнули рукава, подали воду, показали все про наш транспортний засіб, що у нас в ньому є.
На мою думку, це дуже важливий захід і, перш за все, це дуже важливо, що цей захід в навчальному закладі. Дітям треба донести те, що правильно переходити вулицю, на яке світло, правильно вибирати маршрут свого руху. От. І це ми все намагаємося донести діткам.
Звісно, що для них дуже багато емоцій, тому що діти давно між собою не бачились і хочеться поспілкуватися, а підсилює оце враження якраз присутність нових незнайомих людей у формі та ще й отакі чудові автомобілі. Це для дітей сьогодні просто феєрверк. Взагалі безпека в будь-який час дуже важлива, а надто в умовах війни. Дітки із самого маличку мають володіти навичками, це вже базові навички стали безпечного такого життя і допомоги іншим. Тому що вчитель може навчити математики чи української мови, але найкраще про це розповість саме фахівець, той, який на цьому розуміється і вміє сам надавати допомогу.
Пожежі в екосистемах. Чи не найголовніша тема осіннього періоду? Рятувальники вкотре наголошують на забороні випалювання сухої рослинності, адже такі пожежі швидко поширюються, знищують все живе, забруднюють повітря, а головне – карається законом.
Добрі сусіди про інших дбають, біди не роблять, захищають і бобра, і зайченя, бо це наша земля. Бережуть своє, поважають чуже. І від порятунку життів Д С Н С не відволікають. Не випалюйте сухостій, життя шануйте, компостуйте.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну.